Як розпізнати енергетичного вампіра і переконатися, що ви не один із них? Енергетичними вампірами називають людей з токсичною поведінкою, від спілкування з якими стає зле. Вони живляться щирими почуттями до них, залишаючи інших виснаженими і пригніченими. Тут справа не в містиці, йдеться про егоїстичних людей, які постійно перекладають свої проблеми і клопоти на оточуючих. Як поводяться енергетичні вампіри? Деякі люди, перебуваючи у стосунках, беруть більше, ніж віддають. Здається, такі особи постійно перебувають у кризі, чимось розчаровані та вічно жаліються. Енергетичні вампіри використовують почуття та емоції інших людей, щоб зарядитися енергією. Вони часто харизматичні, хитрі і можуть перекласти проблеми на іншого, майже в будь-якій ситуації. Такі люди ніколи не визнають власної провини, навіть якщо вона очевидна. Вони часто опиняються в центрі драм, які самі ж створюють, втягуючи туди інших та виставляючи себе в ролі жертви. При цьому будуть хвалити того, кому прагнуть втертися в довіру. Вони применшують чужі проблеми та акцентують увагу тільки на своїх. Якщо спробувати поскаржитися на щось, вони відразу скажуть, що в них все набагато гірше. Люди з токсичною поведінкою постійно шукають емоційної підтримки, щоб підвищити свою самооцінку. Мішенню для них часто стають люди з доброю вдачею, чутливі, милосердні та з позитивною енергією. Довге контактування з енергетичним вампіром може погіршити самопочуття жертви. З часом надмірний стрес може призвести до тривоги, депресії, серцевих захворювань тощо. Тому важливо навчитися захищати себе від виснажливого спілкування. Для початку встановіть кордони. Не дозволяйте енергетичному вампіру проникати в певні сфери свого життя. Уникайте поїздок, в яких вони будуть брати участь. На роботі ви можете обмежити взаємодію з такою людиною, не погоджуючись на обід чи спільний похід додому. Не намагайтеся виправити енергетичного вампіра. Ви не можете виправити людину, але можете змінити своє ставлення до неї. Спробуйте закрити свій емоційний клапан та не давати їм поради, коли вони жаліються на свої проблеми. Вам також не варто ділитися з ними подіями зі свого життя. Не поступайтесь особистим простором. Якщо енергетичний вампір дзвонить, заходить або надсилає повідомлення, намагайтеся уникнути контакту. Скажіть: я надто втомився або я дуже зайнятий. Коли енергетичний вампір зрозуміє, що ви закриті для нього, він піде шукати донора в іншому місці.
Як переконатися в тому, що ви не енергетичний вампір? З'ясувати, чи не притаманні вам ознаки вампіризму, допоможе аналіз власної поведінки. Ось деякі ознаки, на які слід звернути увагу. Ви цинічні з друзями. Енергетичні вампіри схильні до цинізму і саркастично ставляться до проявів оптимізму інших людей. Ви домінуєте в дискусіях. Ви завжди домінуєте в діалозі або керуєте розмовою та спрямовуєте її на теми, які близькі особисто вам. При цьому не слухаєте співрозмовника. Розмови вимагають зворотнього зв'язку. Якщо ви відчуваєте, що заговорюєте співрозмовника, зробіть паузу, щоб дати іншій людині можливість щось сказати. Ви постійно вживаєте займенник «я». Енергетичному вампіру потрібно спрямувати енергію на себе. Порахуйте, скільки разів ви вживаєте займенники «я» та «мій» при діалозі. Ви часто критикуєте інших. Занадто багато критики або небажаних порад навряд чи принесуть вам популярність. Енергетичні вампіри часто потрапляють у замкнуте коло. Через їхній негатив люди не хочуть з ними спілкуватися, а це викликає гнів та ще більше розчарування. Почуваєтеся виснаженим, якщо нема кому пожалітися. Якщо люди починають вас уникати, ви відчуваєте себе більш пригніченим. Вам стає краще лише тоді, коли ви знаходите нові вуха, які готові слухати. Якщо це відбувається з вами, треба задуматися над зміною поведінки та пошукати внутрішніх джерел енергії. Намагайтеся займатися саморозвитком, бути уважними до друзів та не поводитися егоїстично. Допомагайте іншим, а у разі потреби щиро звертайтеся за підтримкою, але не перекладайте повністю свої проблеми на плечі інших. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!